Вітаємо глядачів ютуб каналу Lviv Media. Дякую вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та показуєте їх друзям. Якщо ви ще цього не зробили, то обов'язково це зробіть, адже таким чином якісну аналітику від наших експертів побачить якомога більше людей. Так працюють алгоритми Ютубу. До нашого ефіру доєднується Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, військовий експерт. Пане Іване, слава Україні та моє шанування.
Вітаю, вітаю. Дуже дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, давайте почнемо з того, що зараз відбувається в тимчасово окупованому Луганську, тому що пишуть про те, що туди прилетіли американські ATACMS. Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що влучено в нафтобазу, натомість пабліки так званих Л Н Р пишуть про те, що влучили в військову частину. Пане Іване, так чи інакше, одна, чи перша, чи друга версія, все одно це позитивний результат, чи не так?
Мільйон відсотків, щоб навіть не було сумнівів. Дивіться, це поточна робота, це рутинна робота, знищення десь нафтопереробний комплекс, десь складські приміщення з якимись там, ну не побутовими товарами, а військового призначення, десь знищення складів з амуніцією, з боєприпасами. Якщо це штаб, теж великий плюс. Ще раз, це поточна робота, і тут я постійно наголошую увагу ваших поважних глядачів на те, що ми бачимо тільки зовнішню частину, ми бачимо влучання, але ж ми не бачимо велику роботу, яку роблять розвідники, контррозвідники, всі правоохоронні органи України, взагалі спеціальні, і НАБУ, і Д Б Р, і Національна поліція, вони всі працюють на цей результат. Вони шукають людей, які залишилися на окупованих територіях і які готові допомагати Україні. Є ж люди, які так, ми за Україну, але допомагати не будемо, ми боїмося. Шукають людей, які можуть допомагати, які повідомляють, що тут відбулося переміщення складу. Тепер, наприклад, з вулиці Спортивної на там вулиця Леніна, ну там ж це все розвинено. Тепер вже там, в колишньому, не знаю, спорткомплексі, якийсь там олімпійський. Тобто ця інформація, вона шалено важлива, це, можливо, дві третини успіху. Тобто удар – це класно, але ось велика рутинна робота по збору інформації – це дуже важлива, кропітка робота, і в люди, які там знаходяться, вони ризикують в найкращому випадку, ще раз, своїм життям. В найкращому випадку, в найгіршому це свобода, це двадцять-двадцять п'ять років ув'язнення в жахливих умовах, і це повільна смерть.
Пане Іване, якщо ще говорити про е, саме цей удар по Луганську, ми не знаємо, чим застосовував, чим він був заданий, але ну, те, що пишуть е, так звані представники так званої влади Л Н Р, що це ATACMS. Е, на вашу думку, про що це свідчить? Якщо це?
Це свідчить, це свідчить про те, що вони в будь-якому ударі будуть вважати, що це був ATACMS. Куди б не прилетіло, все, це був сто відсотків ATACMS, все, українці використовують ATACMS. Навіть якщо там в них е, лічильник е, згорить десь на цьому, на поверсі, все, це був точно ATACMS. Ну, тут, ну, Це страх, це боязнь, вони не знають, скільки цих ракет ATACMS. Вони чудово розуміють, що тепер немає небезпечної ділянки, небезпечної безпечної вірніше території, де можна заховатися. Тепер уявіть собі, що а, в собі в голові крутять, а, хотів сказати, Пригожин, Пушилін, а, Пасічник, а, Пушилін, Пасічник, очільники Д Н Р, Л Н Р. Тобто уявіть собі, що вони не можуть навіть спокійно просуватися своєю вотчиною, да, своїм цим воєводством, своїм князівством, бо може прилетіти. Кожен вечір вони повинні проводити, ну, не в постійній локації, не може там віджати собі якийсь будинок красивий і тепер заселитися і жити там своєю родиною або, не знаю, з коханцями, з коханками. Все, він ж розуміє, що рано чи пізно його зільють, я перепрошую, і туди може бути приліт, і вони не хочуть е- раніше обумовленого часу приєднатися до Гіві, Мотороли, Захарченка і так далі. Їм це не подобається.
Ну, такий психологічний навіть є тиск від одної назви про ATACMS.
Сто відсотків.
Колись в дитинстві лякала Баба Яма, так тепер окупантів ATACMS. Якщо говорити про ніч, яку ми пережили, пане Іване, тому що складна ніч видалася, окупанти завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури. Це були п'ять крилатів, крилатих ракет, п'ятдесят три ударних Б П Л А типу «Шахеди». Ракети вдалося збити, а от дронів сорок вісім вдалося знищити з п'ятдесяти трьох, що теж хороший результат. Але з того, що ми бачимо, вони далі полюють за об'єктами критичної інфраструктури, за об'єктами електроінфраструктури, ну, аби в нас повністю загнати в середньовіччя, якщо простіше сказати. Пане Іване, на вашу думку, доки триватиме їхня ця тактика?
Доки в них є будуть спроможності, можливості, вони бачать, що треба добувати Україну. Вони бачать, ще раз, новини, що у нас там такий собі періодичний блекаут, що немає світла по, ну, не знаю, як у вас, у нас в Києві орієнтовно вісім-одинадцять годин, ну, загалом, якщо рахували, там всі ці, десь отак от немає світла. Так, звісно, з проміжками, але його немає. Вони розуміють, що ага, тобто теплесенькі, треба доганяти, треба добивати. Вони це будуть робити, звісно, поки є час. Оця ось мирна конференція в Швейцарії, це, звісно, не про мир ніякому разі, це більше про там, про полонених, про продовольчу, про ядерну безпеку, але це перше підґрунтя для проведення другої зустрічі вже за присутності Російської Федерації, Саудівської Аравії, Китаю, Бразилії, Аргентини. Це дуже важливо. І ну, до цього моменту росіяни будуть гатити, звісно, будуть пробувати накопичувати, знову бити. Зараз було більше шахедів і мало ракет, там десять, ну, різниця один до десяти. Наступного разу може бути навпаки, п'ятдесят ракет і тільки п'ять дронів, наприклад. Тобто вони дійсно адаптуються.
А скажіть, будь ласка, те, що повідомляють аналітики з DeepState, що Росія стягнула на окуповані території до кордонів України е, близько пів мільйона своїх солдатів-окупантів, це знову ж таки до цього саміту миру нагнітання, чи вони готуються до наступу? Я просто нагадаю, що за оцінками, коли був наступ у лютому двадцять другого року, то тоді орієнтовно було сто вісімдесят — сто сімдесят окупантів. Тисяч.
Тисячі. Да, да, да.
Тисяч, так.
Дивіться, насправді ми не знаємо, що вони собі запланували. Я, я поясню логіку яку. Так, п'ятсот тисяч звучить дуже ого-го, нічого собі. Але ще раз, це не означає, що всі п'ятсот тисяч по команді, там, не знаю, що там, ура, за Сталіна, за Леніна, і вони всі вилізли з окопів і побігли на українські позиції. Є такий термін, як органи управління, керування. Є начальники, командири, штаби, ад'ютанти, кухарі, водії, забезпечувальні підрозділи, блокпости. Тобто, ну я думаю, що відсотків на двадцять-двадцять п'ять ця кількість зменшується за рахунок, ну, тим, що треба ж керувати. Ми ж знаємо, як це відбувається в бюрократичних інституціях. На жаль, у нас в Україні також є багато керівників, але є мало людей, які виконують безпосередню функцію. І, ну, всім, всім подобається керувати. І в армії також це буває, в російській це дуже розвинуто, тому поки що паніку не наганяємо, наші військові дійсно стримують росіян. Була б можливість у росіян, вони б спробували б використати вже цю масу, ну не виходить. Тобто вони не підготовлені, ну не всі, ще раз, не всі. А, немає повністю сформованих до кінця підрозділів, так як це було, наприклад, в двадцять другому році, коли вони повністю укомплектовані, навчені, мотивовані. Єдина велика мотивація для російських військових, і вони це визнають, це гроші. Для Кремля, для російського уряду, те проблема, якщо можна вирішити її грошима, то це не проблема, це розходи. Ось так от вони і живуть. Поки що велике в них сподівання, велике – це Харківська область, спроба закріпитися там і використовувати цю територію в якості розмінної монети, така собі здача, рештка, решта на проговорення під час мирних перемовин. Тобто українці, от ви тримаєте оце, а все решту визнавайте за нами. Ну і таким чином.
Але тоді, ну, якщо вони підтягнули цих півмільйона своїх, чи там командирів, чи звичайних штурмовиків, не навчених, навчених, до кордонів, до окупованих територій, тимчасово окупованих українських територій. Якщо ми говоримо про кордон, то в нас є досвід від наших партнерів застосовувати зброю, зокрема по прикордонню. Невже навіть і це не стало для них фактором стримування, коли, ну, в будь-який момент може до них прилетіти?
Зараз це тільки-тільки в процесі, вони тільки переживають цей досвід, вони до нього адаптуються. Перший раз такий досвід в них був, коли українці отримали Хаймарси, це сімдесят кілометрів, вони були: ого, мамма мія, нічого собі, як почало прилітати. Вони ж не розраховували, вони бачили, що ну двадцять-двадцять п'ять, а коли почало сімдесят кілометрів, це був для них шок і трепет. І їм е, десь знадобилося півтора-два місяці, щоб, ну це, це дійсно машина Бюрократична, вона неповоротна така, вона важка для ухвалення рішень. Ми ж завжди ухвалювали так, а тут доведеться так. Що вони зробили? Вони почали а, змінювати локацію своїх складів. Що робили? Вони притягували залізничним транспортом свій боєприпас, одразу розвантажували. Там, де колія, там, там і склад. Українці почали виносити методично, вони зрозуміли, що все, треба зав'язати цю історію, почали робити дрібні склади. Зараз вони в процесі переварювання нової реальності, засвоєння нової реальності, і вони зараз думають і поступово впроваджують нові кроки для того, щоб убезпечити свої війська від ударів з України Білгородська, Брянська, Курські області. Як на мене, що наступним ударом може бути це і Ростовська область, але це через лінію розм... це через окуповані території, через державний кордон, в ту сторону Луганська область буде прилітати, це буде теж новий виклик для них, звісно.
А якщо ми говоримо про Харківську область, станом на зараз, пане Іване, що відбувається? Тому що ну, є повідомлення від а, російських пабліків, яким, звісно, не можна довіряти, інформацію ділити на два як мінімум, так, про те, що в них там ну, шалені втрати, що виведений їх цілий мотострілецький полк, тому що в них втрати дев'яносто відсотків, про те, що Україна там пішла не просто е, в контр... ну, не просто захищає свої позиції, які отримує, а пішла в повноцінний контрнаступ. Як ви бачите, що там відбувається?
Дивіться, ми дуже-дуже обережно говоримо про те, що саме тут, тут на Харківщині, у України позиції набагато краще, ніж на всіх інших напрямках. Тобто тут вдалося зупинити росіян. Звісно, що у них не була мета просто, а давайте ми зайдемо, тут постоїмо. В них були там далекограючі плани і підійти до Лиману, змусити наші війська відступити. Звісно, вони досягли проміжного результату, вони е, дуже знесилили наші резерви. Вони змусили нас забирати різні підрозділи з різних напрямків. Тут трішечки, тут трішечки, там, там якийсь підрозділ, там підрозділ, сформувати всю цю кашу і кидати на харківський напрямок. В принципі, вони це досягли. Але і дійсно вони отримують зараз втрати дуже великі. В них тактика яка? А маленькими цими групами спробувати закріпитися і підійти до Харкова, ну, почати його тероризувати. Це одна з таких стратегій. Вона не вдалася. Наші військові зафіксували це все. Ну, зафіксували, маю на увазі, як тісто. Все, воно нікуди не лізе, все зафіксовано, е- затрамбовано. Тепер питання, яким чином вибивати їх назад. Так, є повідомлення про те, що там декілька вулиць змогли звільнити, там квартал за кварталом, але місто Вовчанськ маю на увазі. Але говорити про те, що повністю північ звільнена, не можна. До речі, буквально тижні два тому президент України Володимир Зеленський казав про те, що е, Сумщина, Ну, на півночі Сумської області, в, з Ерефії, місто Грайворон і ще там декілька населених пунктів, селище верніше, там росіяни скупчують свою техніку, щось готують. А, і тут може бути три такі варіанти, я бачу для себе. Що це може бути? Перше, піти на Сумщину можуть, ну, ну спробувати. От таким же чином, як на Харківщині, півтора-два кілометри зайти, це вони можуть. Спробувати відкрити якийсь третій напрямок на Харківщині? Ну, в принципі, так, також можливо. Або як третій варіант, підтримати російські наступальні частини, які зараз загрузли, зав'язли в цьому наступі, щоб надати їм ще більше е, потенціалу. Е, теж вони можуть зробити. Але що класно, що туди були перекинуті наші дійсно найкращі війська, і птахи Мадяра, військово з позивним Мадяр, вони їх просто кошмарять, росіяни незадоволені, вони навіть свого часу, ну свого часу, декілька днів тому писали, що все, ми вдарили по місцю розташування Мадяра, все, більше ніколи він воювати не буде. Проходить там пару днів, і Мадяр пише, що ага, звісно, вдарили, дрони є, все в порядку, працюємо.
Скільки росіяни намагалися поховати Мадяра, безпосередньо керівника, очільника цього підрозділу, це я не знаю, кого ще стільки разів ховали і скільки разів він повертався наяву і уві сні до росіян.
Так, дійсно, але ну, він дійсно створює багато проблем. Він і його підрозділ, ще раз, не тільки він один, а й в нього є велика кількість людей, які працюють, це класні військові, це ну, зірки, молодці.
Так. Пане Іване, давайте ще поговоримо про інші напрямки фронту, тому що так виглядає, що зараз ситуація загострилася. Бахмутський напрямок, зокрема Часів Яр, якщо я помиляюся, виправте, будь ласка, тому що є повідомлення про те, що росіяни намагаються використати тактику Авдіївки, коли вони через труби туди зайшли в Авдіївку, що стало якби таким, ну, важливим фактором в тому, аби окупантам вдалося зайти в Авдіївку. І зараз вони пробують повторити цю саму історію в Часовому Яру. Взагалі, чи це можливе повторення, як ви вважаєте, і що відбувається поблизу Часового Яру?
Ну, дивіться, Авдіївку вони брали, якщо не помиляюся, п'ять місяців. З першого жовтня до лютого місяця, але велику роль, так, ви правильно зазначили, що труби, каналізація, десь підкопи, вони заходили в тили нашим позиціям, ну, зі спини просто під землею проходили і заходили в тили і робили велику шкоду, велике горе. Але велику допомогу росіянам допомогла авіація, надала авіація. Ці керовані авіаційні бомби, вони скидають сотні штук на день. Там я навіть одного разу бачив графік, як вони працюють, це ну, не на цьому напрямку, але на іншому. А зранку до обіду, до тринадцятої години просто от, от, як, як воду носять, туди-сюди, туди-сюди, скидають бомби, потім пауза, потім з двадцятої години знову. Таке враження, що вони поїхали, ну, і пілоти йдуть на обід, потім це шикування, не знаю, там що якась вільна година, а потім з двадцятої і там до ночі просто гамселять. Авіація, на жаль, допомагає. По Часовому Яру багато є моментів, де ми до кінця не розуміємо, що відбувається, бо є безліч позицій, безліч прикладів, коли зранку росіяни зайняли, по обіді їх відкинули, навіть ще більше відкинули, а потім знову наші позиції відкинули. Тобто там йде ось така перетягування канатою. На жаль, достеменно сказати, що відбувається, але не можна. сто відсотків поки що кажемо, що Часів Яр, більша частина під українським контролем. Десь вдається росіян відігнати, але тим не менш, на жаль, вони тиснуть, тиснуть маленькими такими по ширині ділянками фронту і максимально своєю масою навалюються. На жаль, це, це спрацьовує.
Пане Іване, якщо ще можна, пересунемося з вами на, до, до теплого нашого півдня, зокрема, хоча й тимчасово окупованого, але тим не менше нашого, тому що, зокрема, в тимчасово окупованому Криму, в західній його частині, було в отаке озеро Панське, там було уражено е, безпосередньо представниками ГУР буксир.
Угу.
Е, Було цікавий момент цього самого ураження, тому що ну, це озеро, це по суті як бухта, вона була загороджена проти е, дронів, і по ходу виглядає так, що тактика наша була така. Спочатку один дрон прорубав вікно, другий той дрон чітко туди зайшов. Звісно, будь-який російський корабель, чи то навіть буксир, який опиняється на дні, це дуже прекрасно. Але чи можна говорити так, що це бойове навчання може, ну, там, для заходу в більшу бухту, чи навіть для Кримського моста, чи так само і вони огороджені від морських дронів наших?
Дивіться, в, атака була, декілька безпілотних цих катерів, можливо, там три-чотири, до п'яти. Зазвичай це три, ну, чотири-п'ять катерів. Ми бачили, що один дійсно прорубав, решта запливли в цю бухту, і потім вони вже шукали ціль. Я не знаю, чи саме справді в них була ціль цей буксир, чи вони просто вирішили, ну, що є поблизу, наприклад, не побачили ту ціль, яку шукали раніше, ну давайте його знищимо. Другорядних цілей у військових на військ... на війні не буває. Всі об'єкти, які знищені, вони виконують якусь функцію. Тобто немає там, не знаю, якогось корабля або якоїсь будівлі у військових, яка ну просто стоїть так для красоти. Ну окей, можливо, як варіант, це цей військовий храм в Москві. Ну, як для красоти. Все решта відіграє якусь роль. Тепер цей буксир щось там не витягує з бухти, не затягує в бухту. Звісно, росіян є можливість його підтягнути з Каспію, аналог якийсь або на заміну, або по суходолу, це можливо. Тобто я ще дійсно розглядаю це як тренування, спроба побачити, чи достатньо вибухівки на цьому безекіпажному катері, щоб прорубати цю дірку. О, достатньо все. І що мені дуже сподобалося, що росіяни не чинили супротив. Ми не побачили сплесків на воді, що вони стріляють. Зазвичай там є, що вони відстрілюються, огонь. Тут цього не було. Можливо, вони просто не очікували. Здавалося, що ну є бонові загородження, все, можна відпочивати, пити горілку, палити бамбук і все буде здорово. Як виявилося, що ні.
По суті, можемо сказати, що бойове тренування пройшло успішно.
Так, да, і це ще свідчить один факт про те, що у ГУР, швидше за все, є в достатній кількості або вже готові безекіпажні ці катери, або в процесі виробництва, або в теорії. Тобто, ще раз, думка яка? Якщо б була б обмежена кількість, взагалі, от, знаєте, відкриваєте шафу, бачите, що у вас там три штучки, ай, ні, я тільки там на жирні цілі, то я це не буду використовувати. А якщо ви відкриваєте, знаєте, що от у вас тут три, і ще вон там в дорозі їде, їде там тридцять три, та можна, давайте. Тобто в нас немає не браку в цих засобах, тому давайте працювати. Це головне, це надихає.
Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас.
Дякую вам.
Нагадаю, Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, військовий експерт, був у ефірі Lviv Media. Говорили поточну ситуацію на фронті та актуальні новини. Пане Іване, дякую вам та моє шанування.
Дякую, бережіться, до побачення.